Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з ознайомлення із соціумом та художньої літератури. Відгадайте загадку. Бігають круг сонечка шість синочків і дві дочки. Промайнуть роки і дні, але не зустрінуться вони. Так, ви здогадалися? Це планети. А хто знає назви планет? Давайте спробуємо їх назвати. Перша планета – Меркурій, друга – Венера. Потім іде Марс. За Марсом іде Юпітер. За Юпітера – Сатурн, Уран та Нептун. Малята, а яку планету ми ще не назвали? Правильно, дітки, ми ще не назвали нашу планету. Планету Земля. Молодці! Хочу сьогодні вам розповісти казку, яка називається «Планета Земля». Тож сідайте зручніше і слухайте. Було це дуже-дуже давно. Земля летіла собі у чорному-причорному космосі і радувала всіх своєю дивною і неповторною красою. Бо поміж усіма іншими вона світилась блакитним сяйвом зорі. Та інші планети теж всі світились кожна по-своєму, але такої чарівної більше не було. Земля зачарувала всіх ще одним дивом. На ній жили рослини і тварини. І це так вражало, що всі з великим захопленням дивилися на землю. Вона всміхалася до всіх веселими дивовижними квітами і співала. Всі зорі і всі планети співають, але теж кожна по-своєму. Земля співала дуже гарно, бо вона давала життя всім, хто був на ній. Летіла і співала, а їй підспівували люди, які теж жили на планеті. Одним словом, це була чарівна, дивна, казкова І дуже загадкова планета. Вона добре знала свою дорогу навколо сонця і літала по ній кожного дня, чемно вітаючись до сонечка. Малята, вам сподобалася казочка? Чим пишається наша планета? Так, молодці, дітки! Тож бережіть нашу планету, щоб вона була завжди гарна, квітуча, усміхнена. Тоді і ми будемо жити на ній в чистоті і в красоті. Ви всі, малята, молодці! До побачення, до нових зустрічей! Гарного вам дня!